Японія поруч. У Києві відкрилася виставка, присвячена культурі цієї країни. До 22 березня відвідувачі зможуть побачити фотографії, кімоно, традиційних ляльок і зброю, а ще повчитися мистецтву розпису шовку, каліграфії та чайної церемонії. Організатори виставки кажуть, з року в рік українців, які цікавляться культурою Сходу, стає усе більше. Сергій Музиченко на традиційній японській флейті грає вже 5 років. В Україні вчителів у нього не було, тож довелося набиратися досвіду у закордонних майстрів. Переконаний, європейці сприймають японську музику як заспокійливу. Втім, насправді культура цієї країни сприяє зосередженню.
Як я вже сказав,
Присвячена з нагоди 20-річчя її діяльності.
В настоящий момент в Киеве, здесь рядом, поблизости у меня нет учителей. Вот. В основном все общение проходит через интернет. Общаемся и с японцами, и с американцами, и с европейцами. Общаемся по скайпу, и интернет в этом смысле очень великая штука.
Само по себе искусство, о котором говорили мы, составляет путь. Путь может быть разный. Путь цветка, как икебана, путь театра, путь поэзии, слова. И этот путь – это всегда усилие. То есть само расслабление не может быть постоянным расслаблением.